Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про Польщу та документи на території Польщі, про українців, які перебувають на території Польщі, із документами, які їм продовжили. Кому які документи продовжили? Візи, карти побиту, безвіз. Чи варто за щось переживати, що потрібно робити, що там статус UKR? Сьогодні все це в цьому відео, і ми звертаємося до сайту Стражі Гранічної. Заходимо на сайт Стражі Гранічної і читаємо, там все чітко написано. Я, до речі, залишу посилання в описі під цим відео, де ви зможете самостійно, без жодних вказівок, без жодних коментарів, почитати, перекласти собі і знати більше. Також в описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також я щоденно викладаю відео на тему для українців за кордоном. Приєднуйтесь також в мій instagram, там теж дуже багато важливої інформації. Ну і не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі новини і щоб підтримати українськомовний контент, якому потрібна ваша допомога для розвитку. Часто запитуєте, а в мене немає статусу UKR. А чи продовжили мені документи? Чи можу я перебувати довше? Якщо я зараз буду їхати в Польщу по безвізу, чи можу я не робити статус UKR, залишитися по безвізу довше, ніж 90 днів? Моя рекомендація для українців, які тільки зараз планують їхати в Польщу по безвізу чи по візі, і планують залишитися довше, ніж ті документи дають їм можливість залишитися, краще не ризикувати і або зразу подаватися на статус UKR, або вже так планувати собі своє перебування, щоб подаватися на карту побиту. Це моя рекомендація українцям, які тільки зараз перетнули кордон або планують перетнати кордон. Вертаємося до сайту Стражі Гранічної і читаємо, що конкретно пише Страж Гранічна щодо продовжених документів для українців на території Польщі. Перший пункт. Громадяни України, які прибули на територію Республіки Польща в період з 24 лютого 2022 року у зв'язку з бойовими діями та заявляють про намір залишитись на території Республіки Польща, залишаються на цій території легально до 30 вересня 2025 року. Всі громадяни України, які перетнули кордон в сторону Польщі з 24 лютого 2022 року, на території Польщі залишаються легально. Яким продовжено перебування згідно з положенням закону про допомогу до 30 вересня 2025 року на підставі національної візи, дозволів на проживання. Візи продовжуються. Карти побиту, документи, що посвідчують особу польського іноземця та дозвіл на толерантне перебування. Карти побиту продовжуються. Шенгенські візи та посвідки на проживання, видані іншою країною Шенгену. Продовжуються. Безвізовий режим.
Продовжуються. Крім того, до 30 вересня 2025 року продовжено кінцевий термін виїзду з території Республіки Польща, про який йдеться у статті 299 розділ 6 закону від 12 грудня 2013 року про іноземців, період добровільного вибування, тобто виїзду, зазначений у статті 315 розділу 1 закону про іноземців. Це про депортацію. Це означає, що для українця, наприклад, дали депортацію, але у зв'язку з тим, що в Україні війна, цей термін перенесли до закінчення війни. Якщо цей українець, іноземець, не загрожує національній безпеці держави там і не вчинив кримінального провадження, не вчинив кримінальної якоїсь там справи, не задіяний в кримінальних діях. Я про це також не один раз говорив. Підкреслюється, національна віза, карта побиту, документ, що посвідчує особу іноземця Польщі, документ, дозвіл на толерантне перебування, виданий громадянину України від 24 лютого 2022 року, продовжено законом до 30 вересня 2025 року. Примітка. Продовження терміну дії документів, національної візи, посвідки та проживання не дає права на перетин кордону на їх підставі. Те, про що я вже не один раз теж говорив, що якщо ви в Польщі протермінували візу, карту побиту чи інші документи і хочете ними скористатися на в'їзд чи на виїзд, ви не маєте права. Для цього є статус UKR, який ви або зробили, або не зробили. Для того, щоб перетинати вільно кордон, тримати легальні документи. Нову візу, дні по безвізу, нову карту побиту, статус UKR, який не злетів. Оце все допоможе і точно вам дасть можливість перетинати кордон. Якщо ви на території Польщі з візою протермінованою без статусу UKR, то ви можете бути на території Польщі і вам нічого не загрожує. Але перетинати кордон ви не маєте права. Як в сторону України, тобто ви можете виїхати, але ви вже не повернетеся в Польщу, так і в сторону шенгенських країн. Ви можете виїхати в Німеччину, в інші країни, але це вам не дає права перебувати на території інших держав. Тобто при перевірці поліції, стражі, якоїсь іншої служби ви будете мати проблему, це депортація з тої країни в Польщу, до тої країни, яка вам надала цей документ. І ще одне дуже важливе, що коли ви зараз хочете їхати в Польщу, берете собі там безвіз, робите візу, страховка, гроші, це все ви знаєте, ви вже це не раз чули від мене. І ви перетинаєте кордон, їдете по безвізу, вам не потрібен статус UKR, ви не плануєте залишатися довше, ніж там на 90 днів. То вам не треба там особливо нічого пояснювати. Їдьте до друга, товариша, кума, свата в туристичних цілях, не знаю, ще там десь. Але якщо ви одразу плануєте залишатися довше, і ви хочете собі отримати статус UKR, перебувати довше, або в майбутньому там подаватися на якісь інші документи, то на кордоні, при перетині кордону, по безвізу чи по візі, Ви маєте говорити, що ви їдете і вам потрібно в Польщі тимчасовий захист, що ви втікаєте від війни. Якщо це зафіксується, то це добре, вам нададуть статус і все буде гаразд. Якщо це не зафіксується і ви перетинаєте кордон по безвізу, не вказуєте нічого такого, що ви втікаєте від війни, що вам потрібен захист, то ви заїжджаєте по безвізу. Нічого більше не фіксується в загальній базі. І потім, чому потім деякі громадяни України мають проблеми? Тобто вони не отримують депортації, але не можуть отримати штраф. Чому? Людина поїхала по безвізу, не планувала залишатися довше, не планувала отримувати статус Укр, але вирішила, а що то всі залишаються, я теж залишуся, протерміную безвіз. А потім виїжджає, а до неї прикордонна служба говорить, чи до нього: а ви ж заїжджали по безвізу, а чому ви 90 днів протермінували? А я втікала або втікав від війни. А чому ви цього не сказали при в'їзді в Польщу? Чому ви протермінували документ, який вам надав можливість бути тільки 90 днів? Якщо б ви сказали, що ви їдете як біженець, втікаєте від війни, вам потрібен тимчасовий захист, ви мали собі зробити статус Укр і бути по статусу Укр, скільки хочете подорожувати, їздити, допоки він не закінчиться на території Польщі. Ви ж цього не зробили, правда? Ви сказали, що ви їдете по безвізу до знайомих відпочивати в туристичних цілях і протермінували. Ось в такому випадку можуть бути нюанси і бувають прикордонники, не всі. На жаль, бувають прикрі люди, яким щось не вдається в житті, вони мають поганий настрій, їх вже задовбала робота і всі, хто перетинають кордон, чому ви так часто їздите, ну, не будемо про це. І вони можуть вліпити вам штраф. Депортацію, думаю, ні, ви і так вже виїжджаєте. Не, ну, я не бачу тут причини вам давати депортацію чи навіть заборону в'їзду, а от штраф можуть дати за протермінування днів легального перебування на території Польщі, який вам був дозволено, а ви його протермінували. Без причин на це. Тому я зараз говорю людям всім, от зробіть репост цього відео, залиште друзям, надішліть, скопіюйте, десь розішліть, щоб люди розуміли і знали, що зараз ви заїжджаєте, ви маєте прийняти рішення до моменту перетину кордону, на яких документах ви заїжджаєте, на яких документах ви будете там перебувати і що ви далі хочете. Тому що так само є запитання від багатьох українців: я їду по безвізу, а можна я залишуся надовше? Моя відповідь, звичайно, що ні. Якщо ви на кордоні скажете, що ви заїжджаєте і вам потрібен прихисток, оформити собі статус Укр, без проблем залишайтеся до закінчення тимчасового захисту в Польщі, а це 30 вересня 2025 року. Я думаю, що Польща ще продовжить, не то, що думаю, я впевнений, що Польща продовжить і до 26-го року, так як і зробила вже майже вся Європа.
Але це потрібно вказувати на кордоні, щоб це було зафіксовано, і тоді у вас в дальнішому не буде проблем. Ще раз наголошую, якщо ви їдете по безвізу як турист, то ви їдете по безвізу як турист, і ви маєте право перебувати на території Польщі 90 днів. Прикордонна служба має право і має можливість в поодиноких випадках карати тих чи інших громадян, вони це можуть зробити. Це так, щоб потім люди мені не писали, а що ти, Саша, нас страшиш, ми ото переїжджали, перетнали і було все гаразд. Так, але з іншої сторони, мені так само вже писали, що кілька людей отримали штрафи за те, що вони протермінували безвіз. Це в першу чергу стосується безвізу, тому що люди їдуть по безвізу як туристи, а залишаються надовше, не повідомляючи, не роблячи собі статусів, нічого. Польща продовжує, якщо на це є причини. Якщо ви просто туди-сюди катаєтеся, і це, звичайно, будуть бачити по базі і по вашому паспорту, ну, ви на себе накличете біду. Точно. Щодо подорожей за межі Польщі зі статусом UKR, теж є пояснення від Стражі Гранічної. Щоб перетнути кордон, вам потрібно мати електронний документ Дія.ПЛ, який разом із проїзним документом дає право на перетин кордону без отримання візи. Під час перетину кордону завжди показуйте свій електронний документ Дія.ПЛ. Невиконання вище зазначеного документ може призвести до втрати статуса UKR. Це також про те, що не один раз говорив, чи ви виїжджаєте, чи ви заїжджаєте на територію Польщі, чи ви виїжджаєте з території Польщі, ви завжди маєте показувати ті документи, на яких ви перебуваєте, на яких ви хочете, щоб вас випустили, і на тих, на яких ви хочете, щоб вас запустили. Тому це треба весь час показувати і наголошувати. Коли втрачається статус UKR, тут теж є пояснення. Статус UKR, відповідно до статті 4, статті 17 Закону про допомогу, змінюється автоматично, якщо іноземець отримає дозвіл на постійне проживання, дозвіл на проживання довгострокового резидента Європейського Союзу, дозвіл на тимчасове проживання, додатковий захист, згода на толерантне перебування, дозвіл на проживання з гуманітарних причин, іноземець подав або заявив про подання заяви про міжнародний захист. Крім того, якщо він залишає Республіку Польщу на термін довше ніж 30 днів, він позбавляється законного перебування, тобто законного перебування до 30 вересня 2025 року у зазначеній статті 2, частина 1 Закону про допомогу іноземців, стаття 4, 17а Закону про допомогу. Громадянин України не може одночасно користуватися привілеями в інших країнах, окрім Польщі. Тобто, якщо у вас є статус в Польщі, статус UKR, ви поїхали в іншу країну, там отримали інший статус, то статус Польщі втрачається. Якщо ви подаєтеся на карту побиту, Ви маєте статус UKR, при отриманні позитивної децизії ваш статус UKR вже втрачається, тому що ви вже на іншому статусі, ви вже на тимчасовому перебуванні, карта побиту. Це теж треба знати і запам'ятати. Друзі, ось такою інформацією зі сайту Стражі Гранічної я хотів з вами сьогодні поділитися. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, не забудьте підписатися, що дуже важливо, і зробити репост, та залишити коментар. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.